Іноді буває ситуація, що в водопровідній системі регулювання реле вже не допомагає. Верхній тиск не виключається реле. Для цього треба або почистити реле, або замінити. Міняємо. Виключаємо електрику. Придбав ось таке аналогічне реле нове. Тут у нас на коробці інформація, інформація від виробника і схема підключення електрична. Як правильно підключати. Цей манометр ще попрацює, у нас є тиск, тож скидаємо. Відкриваємо кран, хай вода збігає поки. І вже все, води нема, перестало бігти. Тиску нема, перекриваємо систему. Ось іде від насоса контакти. Коричневий йде на другий, а синій йде на третій. А від електрики, ось оцей вхід, іде на перший синій, а коричневий іде на четвертий. Викруткою відкручуємо всі чотири контакти. Готово. Від'єднав. Тепер виймаємо електричні дроти обережно. Беремо ключ на дев'ятнадцять, він підходить як сюди, так і до старого. І обережно з чуттям відкручуємо. Ось отак от полегеньку відкручуємо і знімаємо. Трошки починає бігти вода, бо тут остаточний тиск, але у нас є ємність. Знімаємо старе реле. Бачите, як тут все позакисало, тут же нема куди тиснути. Вологою серветкою тут все підчистимо. Бруд весь прибираємо. Ох, скільки бруду. Бачите, яке старе реле забруднилось і нема куди тиснути. І ось для порівняння нове реле. Аналогічно, як було старе реле, нове реле ставимо і обережно закручуємо ключем на дев'ятнадцять. І з чуттям ось так от дотягаємо. От так, щоб не зірвати різьбу. О! Добре. Тепер також саме відкручуємо цю гаєчку, знімаємо кришку і під'єднуємо електрику. Гумовий колпачок виймається і одягається сюди на дроти. А коли поставили, ставимо на місце цей колпачок. І ось так от обмотуємо дротиком гвинтик і закручуємо по ходу. Контактна група з'єднана. Включаємо насос.
Набирається тиск. Дивимось. І ключом на дев'ять регулюємо вже е, час спрацювання. Це дивіться попереднє відео. Ми відпускаємо оцю пружину велику до тих пір, поки воно не щолкне. Потім відкриваємо, спускаємо воду. Контактна група відключена і тиск падає, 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 падає. Вода ще тече. І контактна група спрацювала. Є щелчок. Тиск знову набирає. Закриваємо воду. Іде, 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 набирає, набирає. До двох бар. І реле спрацьовує. Все працює. Справа в тому, що якщо довго не виключається, то насос може вийти з ладу або крильчатка стачується. І треба відрегулювати, як зараз такий тиск, що реле буде спрацьовувати і відключатись приблизно на такому тиску. Але з часом крильчатка може бути ще сточуватись і ще доведеться відпускати цю велику пружину, аж поки не доведеться поміняти насос. Поставив кришку, закрутив гайку, все працює, тиск є. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!